Тимчасовий захист українців на острові Tenerife. З приводу того, що таке фаза, скільки вона триває. На острові Tenerife є тільки нульова фаза. Нульова фаза не враховується в взагалі цю програму. Нульова фаза — це, так би мовити, час очікування, доки вас візьмуть на програму. Наразі програма триває 18 місяців, але суть полягає в тому, що не всюди. В деяких організаціях немає другої фази, а є тільки перша. Що це означає? Це означає, що так само 18 місяців, просто без другої фази. Інформація підтверджена. Це мені розповіла дівчина, котра перейшла з нульової фази на першу. І там їй сказали, що буде тільки перша, другої не буде. Далі, скільки триває нульова фаза на острові Tenerife і що буде далі? Розповім в наступному відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.